Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Любі діти, в Україні сьогодні відзначають День української мови та писемності. Україна – це наша рідна земля, наша батьківщина. Батьківщина починається з батька й матері, з оселі, де ви вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють ваші батьки, з подвір'я, по якому ви бігали, з села чи міста, з України, де ви народилися.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить.
Вона ж у нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх – Україна.
Українська мова, вона нам рідна, як мама і тато, як та земля, на якій ви зростаєте, бо це мова, яку ми всі чуємо змалку, якою ми промовили перші слова. Ця мова зрозуміла і рідна всім нам, бо без мови немає народу. І так само, як у кожної людини є одна мама, так і мова рідна лише одна. Людина може знати дві, три і більше мов, але рідною залишається материнська мова.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас. Кожен народ гордий з того, що він має свою державу, свою мову, волю і гарне життя у своїй країні. Кожен народ – патріот своєї країни, він любить її, поважає її закони і бореться за її незалежність і волю. Так наші предки, козаки, боролися за незалежність нашої батьківщини. Козаки сильні, сміливі, спритні, дужі, вони гарні стрільці та розвідники. Козаки вміли не тільки воювати, а й танцювати. Діти, а скажіть, будь ласка, як називається український веселий танок, який найбільше любили запорізькі козаки? Правильно, гопак.
Ой, заграйте ви, музики, в хлопця нові черевики. Танцювати він мастак, український наш гопак.
Ми, українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочках червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Мова – краса спілкування, мова – як сонце ясне, мова то предків надбання, мова – багатство моє.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, українське слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з дитячої колиски мову покохали.
Український народ дуже талановитий. Він завжди славився українськими народними піснями. Рідною мовою можна не тільки розмовляти, а ще й гарні пісні співати. Тож, любі малята, шановні батьки, бабусі й дідусі, давайте разом заспіваємо з Тіною.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, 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 переможе силу воля. Моє ім'я то родина, Родина, твоя люба батьківщина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.